Дорогенькі друзі, мої любі підписники, підписуйтесь, хто ще не підписався. Сьогодні ми дивимось на оракулі Символон про ваші приховані таланти, як вас бачать і зчитують вищі сили, можливо, чогось ви за себе ще і не знаєте, а як резонує з вами. Ну, не знаю, мабуть, буде один варіант, просто хто притягнувся на це, чомусь останнім часом там, де довгі відео, не дуже по переглядам, да? Хочеться, щоб набиралась кількість переглядів, також ваші вподобаєчки, да? Пальчик вгору, ваші підписки допомагають розвивати канал, і чим більше буде набиратись, тим більше, звісно ж, я і відео робитиму, і цікавіше, і буде і в мене до того а, якби бажання і <clears throat> натхнення, так, якщо буде зворотній зв'язок. Тож пишіть, коментуйте, як резонує з вами. Так, бачу, розділилась колода, в мене одна чомусь будуть карти підказки. Тож давайте дивитись, які таланти у вас приховані. Це такий глибокий е, аналіз можна зробити на символоні, такий психологічний, я би навіть сказала, психологічний аналіз особистості, тобто ваш, ваша особа, ваш е, така <laughs> дещо психодіагностика навіть з точки зору вищих сил. Я лише провідник, який передає через карти Таро, оракули е, ваш портрет, да, психотип ваш, як вас зчитує Всесвіт. <clears throat> Так, три карти на вашу особистість від Символона і три карти, можливо, для більшого розкриття, що це означає, чи е, так, як це може допомогти вам е, у кар'єрі, наприклад, да, у житті взагалі, у особистих стосунках. Давайте подивимось. Давайте подивимось. Це не три варіанти, це е, по три карти я тягну на одне питання. Як вас зчитують три карти, і три карти якби розшифровка ще додатково, так? Давайте дивитися.
Хтось із вас може дуже важко працювати на сьогодні. Дуже важко. Подивіться, як тут на карті добре видно. Жінка просто пере руками. Да? Інколи нам доводиться бути в яких-то незручних або недостатньо зручних для нас умовах. Чоловік працює також важко, колить дрова. Можливо, хтось придбав приватний будинок, комусь або довелося, або, можливо, ваш свідомий вибір. А, тобто вищі сили бачать вас досить працьовитою людиною. Тут, розумієте, двояко. Хтось опинився в таких умовах незалежно від своїх бажань, вподобань, так? Не бажали ви, наприклад, такого, щоб ви в таких умовах були. А хтось зробив свідомий вибір. Бо ви розумієте, що людина розвивається, коли вона, ну хай не так там, що важко, занадто важко, да, працює, а взагалі, коли вона щось робить, і в тому числі і руками, бо е, навіть розумова праця неможлива на достатньому рівні, якщо ви е, сидьми сидите і лише там щось намагаєте думати. Все одно необхідно чередувати. Так, це перший, перший момент, що це є навіть необхідністю. Так, далі давайте дивитись. Щось е, пов'язане із стосунками тут нам показують. Е, відбувся якийсь розкол. Розкол. Е, дивіться, не пишіть зразу, це не моя ситуація, послухайте далі. Це на загал розклад, так? А якщо це не резонує, саме ця карта, наприклад, для кого я зараз буду розповідати, щось е, з цього взагалі почуєте своє. Це я просто вже впевнена навіть на сто і двісті відсотків. Тож слухайте або промотайте трішки вперед. Дивіться, тут показана дуже така, як вельможа, да, хочеться сказати, жіночка. Видно, вона самодостатня, досить впевнена в собі, на чомусь немов би настаює. Да? Тут показаний знак зодіаку Овен. Тут е, показано, що чоловік Може, міг вагатися в чомусь, да? А, можливо, в виборі якомусь, а жінка вимагає конкретних рішень. Тобто, дивіться, якщо ви у парі або а, намагаєтеся створити стосунки, або вже які-то минулі намагаєтеся аналізувати, де я була права, де не права, де я був правий, де я не правий. Я кажу так, бо дивляться і жінки, і чоловіки мене. Це, до речі, дивляться відсотків вісімдесят навіть без підписки. Любі мої, підписуйтесь, щоб був правильний між нами енергообмін. Так, далі продовжимо. Тобто жінка тут вимагає конкретних рішень, а інакше, ну, навіть як погроза тут, що буде розкол, якщо не будуть правильні е, зроблені рішення. Вона показує, що я для себе все вже вирішила. Тут навіть оцей вузол, так? Навіть оцей вузол тут недаремно нам показаний. Вона показує, я вже це зробила, я на цьому вже зав'язала вузол. Можливо, вона, е, хтось або з вас, або, ну, ваша якась ситуація, хтось показує, що вже зав'язав, вже зав'язав з цими стосунками. А зворотня сторона ще щось намагається сказати, вагається, чи щось нове, показане недаремно також кольорова гамма. Ви <clears throat> розумієте, кольори також відіграють дуже велике значення. Тут жінка у такому соковитому помаранчевому, та, кольорі стиглого плоду, такого е, манящого, такого плоду, який дозрів, достиг, а чоловік у якому так є якісь червоненькі включення, це як, е, знаєте, як такі спишки, да? Спишки його там яких-то бажань, пристрасті, але загальний колір зелений, так, зелений незрілий колір. В чомусь він незрілий, це як паж у таро, так? В чомусь ще незрілий. А, ну, не знаю, зупинятися на тому, що коричневого кольору черевички, можливо, десь уже наляпав, да, ляпсусів <laughs> наробив. Ось так, ось такі моменти, так іще зчитує вас вища сила. Що ще? Ой, ну тут якась іще заміс якийсь, та? Якась месса така. Дивіться, хрест є. Хтось з вас є прибічником, так, релігії, православний. Ви можете бути різних різних релігій і вподобань. Хтось уже, можливо, і рідновір зараз це все повертається, віра у рідних богів, хтось взагалі ні в що не вірить. Тобто роздор, оцей меч, да, роздору може бути навіть в оцьому в когось, це один момент. Інший момент, є якісь таємниці, про що ви не знаєте, але можете дізнатися. А ну, давайте спробуємо це розкрити трішки. Про що тут і при чому тут саме ви до цієї таємничої мести? Що це за зговор, чи, чи ви е, в ньому якби... Так, карта підказка. Так, чаша Грааля. Так, ви чогось прагнете, можливо, ви магічним шляхом хотіли б досягнути яких-то, угу, яких-то висот, яких-то а, достатку, можливо. Ну, що тут ще? Так, ви тут показують, що втомилися, ви хочете яких-то благих звісток, і це є нормальним. Ну, це нормально, що, звісно ж, в наш час хочеться вже і миру, і благих звісток, що все вже буде добре, бо вже від поганих новин втомилися. І дійсно тут будуть благі звістки, причому скорі. Тут, бачите, крилишки у цього гонца, да, що посила. Хтось із вас навіть сукня така є синього кольору, да? Напишіть, в кого є. Угу. Ви е, начебто самоістязаєте себе, знаєте, як якийсь останнім часом е, нескінченна череда е, сліз, да, новин, і ви ними себе просто істязаєте. А яка тут порада може бути, що робити в такому разі? Відпустити страхи, відпустити оці горісті, печалі, да, можливо, навіть і магічним шляхом, які-то заговори, очищення. Дивіться, бачите, тут жіночка немов би чаклує, да, як чаклунка тут, і стоїть е, над нею навіть вища сила.
яка нею навіть керує. Навіть те, що ви дивитесь сьогодні цей таро-розклад, це навіть не просто таро-розклад, а бачення від оракула, оракула Симполуну. Вам варто перестрибнути через якусь пропасть, да, через щось, ну, такий важливий крок зробити, який є важким, щоб досягнути якогось дзену, якогось благополуччя, причому в усьому досягти. І якось це, якщо ви зробите цей скачок на інший рівень, да, то зразу по всім, по всім моментам. А ви не можете, ви не можете з силами зібратися чомусь. Вам тут підказка, що варто зібратися з силами. Перестати рахувати отам кожну копійку і горювати, варто а, відкривати нові обрії, нові обрії. Дивіться, тут йдуть вже новини. А ви лежите, ну так, можливо, хтось прихворав, і таке може бути. Але ось ця чаша Граалю, вона вже на обрії, ось іде король до вас, да, з якимись новинами. Почуєте, хтось відправиться в цю мандрівку. Відправляйтеся, ось зараз свята, свята навіть не для того, щоб сидіти там, наїдатись, напиватися чи щось там, ялинки. Подорожуйте, дізнавайтесь нове, допомагайте людям, і вам тоді Всесвіт допоможе. Ось такі вам поради від оракула. Давайте ще, бачите, досить зрозумілий оракул, навіть не, не довелося. Ну, будемо ще додатково подивимось, розтрактуємо, що ще. Якою бачать, чи яким вас вищі сили? Трійка пентаклів. Такою чи таким, які е, здатний чи здатна, так, починати нові справи. І вам варто це робити саме зараз. Ось зараз, якщо не помиляюсь, старий місяць, так, але вже закінчується, скоро буде новолуння. Не в перший день новолуння, але десь третій, четвертий день новолуння вже можна починати нові справи. Там я буду дивитися, можливо, Запишу відео по підказкам. Давайте далі дивитись, які чи якою вас бачать. П'ятірка кубків бачать вас, що ви за минулим можете плакати, страждати, повертатися, щось згадувати, уповатися своїм там яким-то неблагополуччям і входити, впадати в депресію. Такою ще, таким бачать. Не варто цього робити. Що ще? По справедливості, ну ви досить можете бути справедлива людина, але мені тут здається, що хочуть підказку зробити, що яка справедливість іде у ваше життя і про що це тут. Чоловік король жезлів, який він? Це якщо дивляться чоловіки, це ваш зараз опис буде вогняних енергій, ви дієвий, ви можете займатися спортом. У вас є жага до життя. Для дівчат є в вашому, в вашому житті просто є такий чоловік. Якщо ще нема, то він прийде. Захист від вищих сил у вас є. Вам говорять, що щось починається нове, в чому ви ще не геть, ну, як учень, учениця, так? Ви від чогось нещодавно могли піти, щось закінчилося, і тут ви починаєте новий якийсь шлях. Так, а що це за шлях? І мені хочеться ще ось таку цікаву одну з нових моїх колод, таро білих котиків. Цей рік у нас який? Чорних котиків, да? Але так як в мене також є котик зараз <laughs> вдома, і він саме білий, і хоч він із одним оком, <clears throat> так, він втратив, жив на вулиці кошенятком і втратив одне око. <clears throat> У мене донька його спасла, вилікували багато від чого, там і лишай наполовину були. Ока нема, око не вдалося спасти, але від лишаю і такого іншого ми його вилікували. Зараз він такий біленький, гарненький, от, але з одним оком. Я жартую, що це моє третє око. Ну, так от. Так, давайте дивитися, що ще. Так, хтось у відлюдниках, да? Сам, самотність, але тут говориться, що щось у вас, дивіться, просто старші аркани один за одним. Що в вас буде змінюватись? Змінюватиметься в вас <clears throat> Кардинально все і просто ваша якась навіть мрія, ваше бажання, якесь сокровенне виповниться. От загадайте зараз бажання. Я дивлюся, останнім часом в мене тільки так і випадає карта зірки, що можна загадувати бажання. От зараз, просто зараз. Що не дуже освітлення, так. Так, але ж давайте подивимось. Так от. Просто зараз загадуйте бажання. І воно обов'язково виповниться. Пишіть у коментарях, хай буде так, щоб підсилити це бажання. І давайте подивимось, що ще. Знову старший аркан. Місяць, луна, дивіться, зірки і місяць. Це просто неймовірно. Щось ви будете дізнаватися, якісь таємниці, пов'язані з діями інших людей. Щось, що раніше не піддавалося вам, зараз просто буде даватися з легкістю. Когось ви підкорили. Для чоловіків вже бачу, ви підкорили королеву мечів, якусь жінку, яку ви кохали. Дівчата, це ви, ви на когось могли обіжатися, когось ви, можливо, і кохали, і кохаєте, але ви як ультиматуми висували, да, якісь до цього чоловіка. І що тут по факту? Тут якась історія розгортається, тут якийсь трикутник міг би бути, якісь підвислі ситуації, хтось з ким-то не спілкувався, закривався хтось від когось, і що тепер? Так, закриття, за щось ви боролися, хтось когось обманював, навіть зраджував. Ну і все тут Верховна Жриця ножку каже, <clears throat> ну тут я керую, каже. І е, просто, дівчата, якщо це ви, ось Верховна Жриця, да, мені показана, ви без вас, ви як цього чоловіка знедолили. Подивіться, він, якщо навіть з ким-то і у парі, то його спіткала ось така сумна, печальна доля. Буде проявлятися до вас чоловік скоро. Ви зрозумієте, про кого тут йшлося. Він на сьогодні може досить так сумлінно працювати, заробляти копієчку, але сердечко в нього розбите, поранене. І що? Тут уже геть про інше. І мрія про якісь Нові перспективи, нові шанси. Ага, дивіться, хоче, щоб ви бути вашим лицарем, просто хоче, да. Яких-то вирішень, ну все, тут маг, тут говорить, що буде проявлятися якийсь чоловік, який раніше був незрілий, пам'ятаєте, там нам показували, вже буде проявлятися, да? І що тут ще? Ну і все, будете... Ага. Дивіться, ви йдете в якусь таку стабільність, якої не було раніше. Тут дві четвірки, да? Туз жезлів. І в когось тут продовження якоїсь історії незакінченої. Те, що було е, зависло, підвисло, якась ситуація нікуди не рухалася, зараз буде просуватися. І це навіть вам говорять вищі сили. Це не від вас. Тут якийсь чоловік вже дозрів до справжніх чоловічих поступків. Ну, чекайте, дівчата, чекайте, пишіть, коментуйте, ставте вподобайки. Я вас всіх люблю, обіймаю. З повагою та любов'ю, ваша Елеонора. Пока.